На фібриляції передсердь. Трішечки ми вже це почали обговорювати, але е, алгоритм дій в різних клінічних ситуаціях. Ну, у хворого з фібриляцією передсердь настільки багато коморбідностей, настільки багато різних клінічних ситуацій, що ми їх, звичайно, не зможемо охопити. Сьогодні ми зупинимось на таких трьох варіантах. Це цукровий діабет, дуже часто буває у пацієнтів комбінація, е, пацієнти з порушенням функції нирок і пацієнти похилого віку, ну і трішечки зупинимось на ризику кровотечі. Отже, <clears throat> пацієнт з цукровим діабетом. Ризик смерті значно, значно збільшується у е, пацієнта, якщо є поєднання фібриляції передсердь цукровий діабет, фібриляція без е, цукрового діабету, ризик смерті при наявності комбінації істотно зростає. Що й не дивно, обидва е, захворювання є е, досить е, складними в плані прогнозу. В цьому році вийшло рекомендації, вже другі, е, по лікуванню Європейського товариства кардіологів по лікуванню серцево-судинних захворювань у пацієнтів з цукровим діабетом. Там були долучені, звичайно, ендокринологи. І ось в цих рекомендаціях е, є певний, е, скажімо так, невеликий, але певна, певна частина по фібриляції передсердь. Нагадаємо, що загалом фібриляція передсердь досить часто протікає субклінічно, безсимптомно у хворих з цукровим діабетом. Причому це в десять разів частіше, ніж у хворого без цукрового діабету. Ми добре знаємо, що у пацієнта з інфарктом міокарда приблизно тридцять-сорок відсотків інфарктів у пацієнтів з цукровим діабетом протікають безсимптомно або малосимптомно. Тобто цей вплив на вегетативну, негативний вплив на вегетативну нервову систему, на ноцицепцію, на багато інших чинників призводить до того, що пацієнти не відчувають якихось серцево-судинного дискомфорту, в тому числі і пацієнти з фібриляцією передсердь. Але з іншого боку, пацієнтів з фібриляцією передсердь наявність цукрового діабету призводить до меншої кількості симптомів. Здавалось би, якість життя має бути краще, але вона погіршується за рахунок чого? Сам по собі цукровий діабет – це дуже серйозне захворювання, яке погіршує і якість життя, і, на жаль, вкорочує його. Що робити за рекомендаціями європейськими, як, як рекомендується вести пацієнта з цукровим діабетом? Вважається, ну так дуже розмито написано, що треба оцінювати пульс у пацієнта після шістдесяти п'яти років. Трошки мені ця рекомендація дивна, але, можливо, все-таки звернемо увагу сімейного лікаря, ендокринолога, що пацієнт, який приходить з цукровим діабетом, ми йому дивимося не лише рівень глюкози чи там глікованого гемоглобіну, коригуємо гіполіпідемічну терапію, а давайте його подивимось, хоча б елементарно порахуємо пульс, хоча б поміряємо тиск. На жаль, ми от сьогодні вже говорили про це, що, на жаль, у пацієнтів з цукровим діабетом досить рід, досить часто буває ситуація, коли ми не досягаємо цільових значень артеріального тиску. Якщо пацієнт старше сімдесяти років, то рекомендується робити системно оцінювати Е К Г. Системно, що це таке, в рекомендаціях не написано, але хоча б, на мою думку, хоча б раз в півроку пацієнту з цукровим діабетом обов'язково треба робити електрокардіограму. Як за цими ж рекомендаціями лікувати пацієнта з цукровим діабетом і фібриляцією передсердь? Бачимо, що звучить так: якщо є у пацієнта з фібриляцією передсердь, якщо є хоча б один додатковий фактор ШАЦ-ВАСК, ми обов'язково повинні призначати антикоагулянти. Нагадаємо, що фібриляція передсердь – це вже, що цукровий діабет, вибачаюсь, це вже один фактор ШАЦ-ВАСК. І тому вважається, от остання рекомендація, рівень рекомендацій два, оральні антикоагулянти взагалі варто розглядати у всіх пацієнтів з цукровим діабетом, вже не дивлячись на ШАЦ-ВАСК, тому що цукровий діабет – це потужний фактор ризику. Ми знаємо, що не лише з фібриляцією передсердя, загалом в загальній популяції наявність цукрового діабету прирівнюється приблизно до двох, а інколи трьох інших факторів ризику. Тому бажано призначати, не, це рекомендація така не, не всім обов'язково, але бажано призначати рівень рекомендацій два А, бажано призначати антикоагулянти у пацієнтів навіть без наявності інших факторів ризику. Хоча будемо реально дивитись на життя, таких пацієнтів не так і багато. Які, які призначати антикоагулянти? Звичайно, ноаки мають, ПОАКи мають перевагу, оральні, пероральні, прямі оральні антикоагулянти. І якщо порівняти дослідження, основні ключові, ми маємо чотири препарати, ось три основних ключові дослідження, то частка пацієнтів з цукровим діабетом була найбільша в дослідженні ROCKET, де оцінювався ривароксабан. І ось цікаво, що в цьому ж таки дослідженні пацієнти з, на ривароксабані Ксарелто порівняно з варфарином, зверніть увагу, вік е, сімдесят один рік, пацієнти з цукровим діабетом мали зниження і, і ризику інсульту, і емболій, серцево-судинної смерті. І цікаво, що був досить істотний, достовірний ризик серцево, зниження серцево-судинної смерті. Коли ми говоримо про дослідження, вони – це основа доказової медицини, це основа, на якій ми е, ґрунтуємо все наше лікування, без них ми не можемо, не знаємо навіть, куди рухатись, але ми завжди хочемо побачити, як в реальному житті. Тому що дослідження мають певні свої обмеження, селекція пацієнтів, особливості відбору цих пацієнтів і подальше за ними спостереження. Ось такі дослідження реальної практики, тридцять дві тисячі пацієнтів, ці результати підтверджені. Ривароксабан у пацієнтів з цукрових, з цукровим діабетом, той же самий сімдесят один рік середній вік, зменшують як ризик серцево-судинних подій, так і смерті. Чотири клінічних дослідження, метааналіз При застосуванні ривароксабану все це йде в порівнянні з варфарином. Бачимо, що зниження ішемічного інсульту двадцять шість відсотків і зниження інфаркту міокарда ризику, що теж досить суттєво. Не всі е- прямі оральні антикоагулянти це показують. Ну і те, чого ми завжди остерігаємось, це кровотечі, це те, та данина, яку ми маємо платити за зменшення ризику серцево-судинних подій. Бачимо, кровотечі теж зменшуються порівняно з варфарином. І внутрішньочерепні – це найсерйозніші кровотечі, найбільш небезпечні, шлункові кровотечі, ну і загалом великі кровотечі. Ми про це ще сьогодні поговоримо. Цукровий діабет дуже часто асоціюється з погіршенням функції нирок. Це одне із основних ускладнень цукрового діабету. Як взагалі, незалежно від цукрового діабету, лікувати пацієнта з порушенням функції нирок і фібриляцією передсердь? Бачимо, що фібриляція передсердь збіль-, пришвидшує е, оце прогресування ниркової недостатності, і е, у кожного четвертого пацієнта з фібриляцією передсердь знижується, є знижена функція нирок. Зверніть увагу, що от взагалі порушення функції нирок була навіть така пропозиція щодо ШАЦ-ВАСК, зробити ШАЦ-ВАСК-РЕН, додати ще рівень креатиніну. Але, ну, якби ця пропозиція залишилась лише пропозицією, ймовірно, для того, щоб не ускладнювати і так непростий процес оцінки ризику. Але поєднання, е, поєднання дисфункції нирок, зниження швидкості клубочків фільтрації асоціюється як з загальним хворим, бачимо за кількістю балів е, ШАЦ-ВАС, так і загалом саме по собі збільшує ризик інсульту. Ось е, показано, що підвищення, зниження кліренсу креатиніну на десять мілілітрів на хвилину знижує ризик інсульту на дванадцять відсотків. Які препарати все-таки антагоністи вітаміну К, варфарин чи е, прямі оральні антикоагулянти? Ось цікаво, такі вже давні дослідження, які показали, що якщо подивитись на пацієнтів протягом п'яти років, які застосовують з якихось причин е, варфарин і інші антагоністи вітаміну К і не застосовують, бачимо зменшення, е, більш швидке зменшення е, швидкості клубочкової фільтрації. Чому? Вважається, вважається, що ці препарати, особливо варфарин, призводять до кальцифікації медії. Я не буду дуже в деталі в механізми вдаватись, але іде процес, сам по собі препарат негативно впливає на артеріоли. І кальцифікація медії е, є досить таким поширеним, е, поширеною у пацієнтів з хронічною хворобою нирок, і вона сповільнює швидкість клубочків фільтрації. От, власне, ці артеріоли, які в клубочках, приносні артеріоли, вони е, стають менш, скажімо так, проникними і менш реагують на вазодилатуючі стимули. Якщо ми говоримо про е, прямі оральні антикоагулянти, то добре відомий вам слайд з рекомендацій ЕРА е, по виведенню е, прямих оральних антикоагулянтів з організму. Які шляхи метаболізму? Звернемо увагу, що дабігатран вісімдесят відсотків виводиться нирками, едоксабан п'ятдесят відсотків, найменше апіксабан і рівароксабан тридцять п'ять відсотків. Тобто абсолютно логічно, що препарати, які виводяться в основному нирками, при нирковій недостатності давати не варто, оскільки теоретично щонайменше вони можуть накопичуватись в організмі і збільшується кількість побічних ефектів. І ось, знову ж таки, відома таблиця. Нагадаю, що е, всі оральні антикоагулянти, окрім <clears throat> дабігатрану, ми можемо давати в е, такому сегменті п'ятнадцять-тридцять мілілітрів на хвилину кліренса креатиніну. Але зверніть увагу, що е, все-таки е, рівароксабан, от мені чисто з таких практичних моментів, він виводиться нирками тільки тридцять п'ять відсотків, і дуже важливо, що застосовується лише один раз. Апіксабан двічі. Ну і едоксабан, бачимо, нирками половина препарату виводиться. Ще один момент, про який ми дуже часто забуваємо, все-таки ми часто орієнтуємося лише на рівень креатиніну. Ну не можна цього робити. Ось такий, таку фотографію я знайшов цікаву. Всі люди різні. І у чоловіка тридцять п'ять років з вагою дев'яносто п'ять кілограмів з креатиніном сироватки сто п'ятдесят, е, кліренс буде вісімдесят два, у жінки сімдесят вісім і вагою шістдесят чотири, цей кліренс буде, бачимо наскільки? В три з половиною рази нижче, двадцять вісім, це вже така серйозна ниркова недостатність. Тому Cockcroft-Gault рахуємо, він використовувався, він має свої, ця формула має свої недоліки, але для вибору дози е, оральних антикоагулянтів якраз рекомендується формула Кокрофта-Голда. Ривароксабан асоціюється з меншим прогресуванням функції нирок, ніж варфарин. Ймовірно, за рахунок цього механізму, про який ми говорили е, щодо кальцифікації медії на тлі прийому варфарину, це субаналіз дослідження Rocket H F, і нижчий ризик інсульту загалом, можливо, в тому числі і через це, якщо порівняти пацієнтів з прогресуванням, прогресуючим порушенням функції нирок, то не ризик інсульту чи системної тромбоемболії у, у субаналізі в цьому ROCKET, ключового дослідження по ривароксабану, був нижчий при застосуванні варфарину. Якщо взяти по м, загалом пацієнтів з порушенням функції нирок, було досить багато таких проспективних досліджень, ретро, так, такий аналіз сумарний е, досліджень у пацієнтів, власне, з порушенням функції нирок при застосуванні ривароксабану бачимо зниження ризику досить істотне, від вісімнадцяти аж до дев'яноста двох відсотків.
Тобто препарат досить добре працює у пацієнтів з зниженою функцією нирок. Ще раз нагадаємо, що пацієнт, який має порушення функції нирок, який отримує антикоагулянти оральні, має регулярно обстежуватись. Ось рекомендації, які вам добре відомі. Ми маємо дивитися за цим пацієнтом, бачимо щорічно всі пацієнти з фібриляцією передсердь, раз на чотири місяці аналіз крові на гемоглобін, якщо пацієнт старше сімдесяти п'яти років, але ось дуже важливо, коли кліренс креатиніну у пацієнтів раз, оця формула кліренс креатиніну ділимо на десять у пацієнтів з кліренсом менше шістдесяти. І якщо взяти, якщо більше шістдесяти раз на рік, тридцять-шістдесят кожні шість місяців, менше тридцяти раз, щонайменше раз на три місяці. Для чого? Для того, щоб коригувати дозу, а у випадку різкого падіння кліренсу, що буває, на щастя, рідко, навіть відмінити препарати. Перейдемо до пацієнтів старших вікових груп. Ось ми закінчили з нирковою недостатністю, але ось слайд, який показує, що загалом середні показники в загальній популяції швидкості клубочкової фільтрації у чоловіків та жінок залежно від віку поступово знижуються. І в вісімдесят років, якщо взяти швидкість клубочкової фільтрації сто середня у скільки там двадцять двадцять п'ять років, то в вісімдесят вона вже опускається десь приблизно до сімдесяти. Це закономірний віковий процес, і це потрібно враховувати. З іншого боку, ми знаємо, що фібриляція передсердь, як і інші всі серцево-судинні захворювання, це в першу чергу хвороба осіб похилого віку. І що найсуттєвіше, теж закономірно, теж ми знаємо, можливо, не в цифрах, але це абсолютно логіка, наша життєва логіка, вісімдесят-вісімдесят дев'ять років пацієнт, двадцять три відсотки ризик інсульту асоційований, якщо у хворої є фібриляція передсердь. Здавалося б, тут між нами така дилема. З одного боку є високий дуже ризик інсультів. Ясно, що у пацієнтів похилого віку є, збільшується ризик кровотеч, але саме пацієнти похилого віку, ми далі подивимося, найбільш, найбільш, скажімо так, вдячні в плані результатів досліджень, коли ми застосовуємо антикоагулянти. І ось тут я би такий короткий відступ філософський. Ми, знаєте, коли дивимося на пацієнта старше вісімдесяти років, ми інколи з здивуванням дивимося, що він ще чи вона зайшли до нас в кабінет. Ну, більшості нас вистачає загального, загальної культури не сказати, а чого ви прийшли, що ви хочете. Але інколи приходиться чути таку фразу, яка мені дуже не подобається, а подивіться в свій паспорт. Ну, Паспорт – це хороша річ, але якщо людина дожила до вісімдесяти, вісімдесяти дев'яти, дев'яноста років, вона ще хоче жити, і ми не повинні до цих людей відноситись як до, ну скажімо так, людей, які вже не потребують ніякого лікування, які не потребують якихось втручань. Ні, це пацієнти, це можуть бути чи ваші родичі, це можуть бути чиїсь родичі, вони хочуть бавити внуків, жити. І по інсульту дуже важливо. Вони повинні не просто самі жити, а й не обтяжувати життя родини. Якщо трапляється інсульт, то, звичайно, ми розуміємо, що особливо людини похилого віку, що це може бути тяжка інвалідизуюча патологія на роки. Тому ще раз звертаємо увагу на пацієнта з е, старших вікових груп. Ось класика, такі, це загальне е, розуміння, загальна філософія особливостей терапії, не, не лише антикоагулянтів пацієнтів похилого віку. Це загальне сповільнення метаболізму, зниження функції нирок, про що ми говорили, дуже багато супутньої патології, яка веде до поліпрагмазії, порушення прихильності до лікування, в першу чергу через когнітивні дисфункції, ну і в тому числі через соціально-економічні проблеми, через вартість препаратів, важкість спілкування з, наприклад, сімейним лікарем. Варфарин. У пацієнтів похилого віку бачимо, погіршується функція нирок, метаболізм сповільнюється. В середньому дози варфарину, це вже бачимо давні дослідження, дев'яності роки, в середньому дози варфарину після вісімдесяти років і менше п'ятдесяти майже вдвічі. Тому варфарин, звичайно, складно, в тому числі через те, що це потребує ретельного контролю, а пацієнти старших, старших вікових груп, на жаль, у нас е, ну, е, часто мають обмежені можливості пересування. І ось дослідження, знову ж таки, РОКЕТ, про яке ми говорили, одне з ключових досліджень прямих оральних антикоагулянтів. Зверніть увагу, те, про що ми говорили. Пацієнти після сімдесяти п'яти років мають навіть кращий приріст ефекту на тлі прийому ривароксабану порівняно з варфарином, ніж пацієнти молодші. Тобто ми повинні в таких пацієнтів використовувати власне прямі оральні антикоагулянти. Ось мета-аналіз досліджень третьої фази, цих всіх досліджень. Бачимо у пацієнтів старшого віку і пацієнтів з зниженим кліренсом креатиніну, те, про що ми говорили, зменшується ризик порівняно з варфарином істотно навіть більше е, ризик і системних емболій, і ризик кровотеч порівняно з варфарином, ніж у пацієнтів з нормальною функцією і молодих. Тому, звичайно, в цьому плані все-таки треба думати про прямі оральні антикоагулянти пацієнтів похилого віку. І ось, знову ж таки, порівняння дослідження плацебо-контрольованого з подальшим практикою щоденного застосування того ж таки ривароксабану, бачимо, що ШАЦ-ВАСК, от самі нижні цифри, досить високий, і зниження ризику приблизно однакове, а чим більше ШАЦ-ВАСК, бачимо, в реальному житті риз, зниження ризику однакове в постмаркетингових дослідженнях і переважає ризик в клінічному дослідженні. Те саме продемонстровано в реєстрах. Щодо, щодо кровотеч, бачимо, звернемо увагу. Тому, звичайно, ми е, теж дуже ці речі співвідношення ризику ішемії кровотеч ми повинні, ми повинні враховувати і розуміти, що, наприклад, на фоні застосування ривароксабану цей ризик менше. І особливо ризик внутрішньочерепних кровотеч. Зверніть увагу, сімдесят три роки, середній HAS-BLED три нуль, але ризик, це досить високий ризик кровотеч, але ризик кровотеч порівняні на ривароксабані порівняні з варфарином значно менший. Ну, те, те саме ось бачимо, якщо взяти по структурі кровотеч. І ще одне про кровотечі. Ми часто бачимо, є в рекомендаціях, що, наприклад, ривароксабан може впливати на шлункову кишкову кровотечі більше, але ось взяти пацієнти, які приймають, які мають кровотечі, як вони розподіляються. Цікаво, що шлункові кровотечі найчастіше, і взагалі зверніть увагу, кровотечі в перші, найчастіше в перші тридцять днів. Далі ці кровотечі зменшується ризик. Тому якщо пацієнт пройшов вже місяць, два, три, то ризик кровотечі приймає, наприклад, то теж ксарелто, чи навіть варфарин, то ризик кровотеч далі зменшується. Але переважає все-таки шлунково-кишкові кровотечі. І зверніть увагу, оцей синій стовпчик – це нижні відділи шлункової кровотеч, які, ну, скажімо так, значно важчі для діагностики. Те, про що ми говорили, ось далі тридцять днів після терапії оральними антикоагулянтами, далі ризик значно, якщо тут до чотирьох відсотків, значно менший. Що робити? Ми, якщо у нас є сумніви щодо ризику, ми робимо все-таки пацієнту гастроскопію. І показано було дуже цікаве дослідження, в якому не, не, не йдеться про ривароксабан, йдеться про всі е, прямі оральні антикоагулянти. Проспективне спостереження у пацієнтів, які не мали уражень слизової шлунково-кишкового тракту, показало, що е, різниці істотної немає, у е, паці... ризик кровотеч не зростає. Але як запобігти ризику кровотеч? Звичайно, зараз прийшли рекомендації по е, лікуванню гострого коронарного синдрому в цьому році європейські. Там є окрема така невелика табличка про ризик кровотеч на антитромбоцитарну терапію. Вони дуже подібні, як і на антикоагулянти. Мене тут досить, досить цікаво От саме останній, сама остання опція – попередня кровотеча. Зростає ризик на тридцять два відсотки. Тобто враження наших клініцистів, клінічне, що якщо вже була кровотеча, то ризик кровотеч дуже великий. Але бачимо, хелікобактер пілорі значно збільшує цей, цей, цей ризик в п'ять разів. Тому ми маємо обстежити пацієнта ретельно, особливо якщо якісь проблеми шлунка, забра-, усунути ці чинники і тоді давати антикоагулянти. Ось дослідження, п'ятирічний аналіз е, різних препаратів. Як бачимо, ривароксабан виглядає краще, ніж, е, або щонайменше не гірше, ніж інші прямі оральні антикоагулянти по всіх несприятливих явищах. Ну і для е, посилення захисту слід виявляти, коригувати, змінювати фактори ризику кровотечі. Їх дуже багато, я в деталі не буду зупинятись. Єдине, артеріальна гіпертензія, хворий з фібриляцією передсердь не має мати більшої артеріального тиску більше ста шістдесяти. І ще одне, воно може не стосується фібриляції передсердь. Ще раз я хочу закликати сімейних лікарів. Ми дуже часто бачимо пацієнтів, які приходять до нас з артеріальною гіпертензією, які приймають ліки. Коли запитуєш препарати, вони перераховують все, все. А кажу, а, наприклад, кардіомагніл ви приймаєте? Вони, а, ну так, приймаю. Тобто багато пацієнтів, на, взагалі пацієнтів не тільки з гіпертензією, взагалі аспірин не сприймають як лікарство. Але у пацієнта з артеріальною гіпертензією, незалежно від тиску, якщо там, за виключенням пацієнтів дуже великого ризику, ясно, що якщо немає І Х С, немає іншого атеросклеротичного процесу, аспірин давати не потрібно. У нас дуже велика кількість пацієнтів з геморагічними інсультами. Набагато більше, і співвідношення геморагічних інсультів і ішемічних у нас набагато гірше на користь геморагічного інсульту. І я, моя така думка, я не знаю, ймовірно, через неконтрольований прийом аспірину. В нас артеріальна гіпертензія, будь-яка хвороба серця, у нас якийсь дуже такий серйозний нейронний зв'язок в мозку лікаря, Артеря... серцево-судинне захворювання, аспірин. Не потрібно всім хворим давати, побачили хворого з серцево-судинним захворюванням, дали аспірин. Цього не потрібно робити. Взагалі, якщо подивитись інструкцію, тиск сто шістдесят і більше – це протипоказ. І тому, якщо повернутися до антикоагулянтів, всі препарати, які е, збільшують ризик кровотеч, у всіх цих пацієнтів має дуже ретельно контролюватися артеріальний тиск. І на завершення, те, я думаю, що ви вже всі прочитали висновки: цукровий діабет, хронічна хвороба нирок, вік, збільшення ризику фібриляції передсердь і сама по собі фібриляція передсердь у них асоціюється з більшим ризиком інсульту. А, а, антикоагулянтна терапія за допомогою прямих оральних антикоагулянтів дозволяє істотно знизити цей ризик, значно знизити ризик кровотеч значно менший, і ми мусимо адекватно обстежувати наших пацієнтів. Ну, ми маємо цілий ряд препаратів, серед е, яких ривароксабан займає дуже достойне місце. Дякую.